Швидше за німецький Машингевер. Український бойовий модуль із спареними стволами, калібр тридцять міліметрів, швидкострільність три з половиною тисячі пострілів за хвилину. Машинка, яка може косити ворога як траву. Поки що на стендах, в одиничних примірниках, але вже функціональні і готові до бою. Таких на виставці аж три, і всі вони різні. Що це за модулі і який мають вигляд, бачив Євгеній Агарков.
Поки що він чисто словацький, але може стати українським. Бойовий модуль «Тура тридцять» одна з наших приватних фірм розробляє спільно із закордонними партнерами.
Він є дистанційно керований, в нього боєкомплект чотириста п'ятдесят вистрілів. Озброєння у нього стандартне, тридцятиміліметрова автоматична гармата, П К Т, може також застосовуватись гранатомети типу У А Г сорок або А Г С сімнадцять. І оптичний модуль, там є тепловізійна, телевізійний канал і дальномір.
Зараз модуль установили на Б М П один, але, кажуть, він може бути і на інших панцерниках. Перевага башти в тому, що вона дистанційно керована, що додає шансів вижити солдатам у бою. А під баштою, де в більшості модулів крутяться прилади, тут усе сховано, що економить місце для екіпажу. Коштує така штукенція від трьохсот тисяч доларів, залежно від комплектації. Компанія хоче виготовляти його з українських комплектуючих, щоби здешевити. Як бюджетний варіант пропонують ось цей модуль БАУ двадцять три два. Його вартість від ста двадцяти тисяч зелених.
Замість звичайної баштової установки з кулеметом К П В Т і П К Т ми пропонуємо для Збройних сил поставити два автомата два А сім з шилки і кулемет П К Т. Дальність стрільби цих кулеметів до двох кілометрів.
Окрім того, БАУ обладнаний системою створення димової завіси. Модуль уже не новинка. Раніше вироблявся харківським заводом на експорт і воював у Іраку. Ці два варіанти наші силові відомства вже оглянули і готові протестувати. Цікавинка виставки – бойовий модуль «Тайпан». Він кілька тижнів як повернувся з Азербайджану. Виставлявся на одній з найбільших світових виставок зброї. Зараз уперше показують українському глядачеві. Його розробили кілька наших приватних компаній спільно з держконцерном.
Оборудован камерой слежения, оборудован дальномером. Ну, это в комплектацию, да, входит. Опцион э, тепловизором, если это надо.
Із озброєння тут стоїть і легендарний спарений кулемет Г Ш калібру двадцять три міліметри. Зазвичай встановлюється на військових літаках. Дальність стрільби до двох із половиною кілометрів. Таким можна косити траву. За хвилину випускає три з половиною тисячі набоїв. А цей здатен і на повільну стрільбу до п'яти пострілів на хвилину.
Не каждый модуль дает возможность э, одиночными выстреливать. Здесь, получается, э, это осуществлено.
Тайпан дістав позитивні відгуки на міжнародних виставках і вже ведуться перемовини щодо дослідної експлуатації для українського війська. Євгенія Гарку, Костянтин Богуславський, СПЕЦКОР, два плюс два.